Зеленський представив потужний план незламності.
Уряд перейшов в опозицію до президента.
Ми реалізуємо формат культурного "Рамштайну".
І цим гордитись.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України.
Парламент – це не майданчик для урочистих звернень. Парламент – це місце для роботи.
Підписуйтесь на наш YouTube-канал. Тут правда про роботу парламенту, якої немає ані в пропагандистському марафоні, ані на телеканалі «Рада».
Справді не розумію, чому ми досі фінансуємо канал "Рада", який ніфіга не робить по транслюванню нашої роботи.
До речі, ці медіа отримують 2 мільярди гривень щороку з українського бюджету.
Enlargement Report Єврокомісії напряму стверджує: заберіть гроші у брехливого, неправдивого і пропагандистського телемарафону.
Отже, сьогодні президент Зеленський виступив зі щорічним посланням до Верховної Ради України.
І нам потрібна внутрішня стійкість. Основи такої стійкості я представлю саме зараз.
В годинній промові він раз 30 згадав тисячу днів війни.
Тисяча днів цієї війни. Протягом тисячі днів цієї війни вже тисячу днів, тисячі днів, як українці дали Путіну по зубах.
І жодного разу не згадав про те, що російська агресія проти України розпочалася в лютому 2014 року.
Ви знаєте, мені дуже боляче чути сьогодні про тисячний день війни і про те, що українці б'ють по зубам москалям крайніх тисячі днів, тому що б'ють вони по зубам крайніх 3296 днів.
Що війна триває довгих 10 років і 9 місяців. Розумію, що цей факт пройшов повз команду Зеленського, але таке нахабне спроба переписати новітню українську історію є неприпустимою.
Коли мова йде про сучасну українську історію, кожна дата, кожне прізвище, кожна подія є важливими. Тому що це не про цифри, як тут сказали, це про людські долі, це про жертовність українських військових, на яких з 2014 року тримається українська держава.
Коли розпочалася анексія Криму, Донецька, Луганська, ми всі дуже важко доводили світу, що це не громадянський конфлікт, що немає ніяких зелених чоловічків, немає ніяких граждан Донбасу, які начебто протестують проти Києва, що за цими діями стоїть Російська Федерація, регулярні частини російської армії, ФСБ. І насправді сьогодні Підкреслювати все це, просто підігрувати російській пропаганді.
До мене приходять, як і до вас, напевне, мами і батьки тих загиблих хлопців-дівчат 14-го року і кажуть, а чому ви нас ділите на АТО ООС і на Велику війну? А в нас діти були інші, чи ми по-іншому гинули, чи по-іншому воювала частина Волині, Львова, не знаю, Тернопільщини на Луганщині, Донеччині, ніж зараз вони воюють. В чому ця різниця? Чому ви нас ділите?
А Зеленський в своїй промові раз 50 згадав слово «єдність».
Єдність – це перший пункт нашого внутрішнього плану стійкості. Завдяки нашій з вами єдності, саме на основі єдності, без нашої єдності, у єдності.
Але, звичайно, коли ти навіть забуваєш про те, що війна почалася з 2014 року, це не про єдність. Це спроба протиставити загиблих в 22-му, 24-му роках тим військовим, які боронили державу і українську державність з 2014 року.
І своїм президентством Зеленський зобов'язаний тим героям, які захистили незалежну Україну, дозволивши не Росії обирати тут свого ставленика, а обирати президента України в 19-му році.
Він представив так званий вже план внутрішньої стійкості із 10 пунктів. Деякі з цих пунктів просто складалися з такого набору слів.
Зеленський представив потужний план незламності. Ні, незламний план стійкості. Ні, стійкий план потужності. В общем, якийсь план. До речі, дух плану ще відчувається.
Була година знову обіцянок. Нові обіцянки про зброю, нові обіцянки про армію,
Наступного року Україна виробить як мінімум 30 тисяч далекобійних дронів. Поставлене завдання зробити щонайменше 3 тисячі крилатих ракет і ракет-дронів. Так само, як і в цьому році, в наступному році ми повністю виконуємо цілі по виробництву і постачанню всіх інших типів дронів.
нові обіцянки про стійкість, якісь дикі абсолютно іноді обіцянки, зокрема, що в кожній школі має з'явитися рамка металошукача.
Простий проект, який має бути виконаний в усій Україні. Це рамки металошукачів на вході в школи, на вході в всі наші освітні заклади.
І, чесно кажучи, на шостому році президентства Зеленського хочеться почути звіт. Звіт про зроблене, звіт про позитивні результати цієї роботи, як президента, так і Верховного головнокомандувача, так і про помилки, визнання їх. Нічого цього не було.
Повністю план внутрішньої стійкості для нашої держави з усіма додатками буде представлений, переданий в грудні цього року. Головне Головне – справжня стійкість для України.
Хоча нам сьогодні треба думати над тим, як в принципі зберегти українську освіту. Деякі речі, будемо відвертими, в цьому посланні були хорошими, правильними, ми їх підтримуємо.
Трибунал проти Російської Федерації, конфіскація російських активів, дієві санкції проти Росії, 100-відсоткове гарантування духовної незалежності України.
Але відразу після цього виступу голосувався бюджет.
Дивлячись на цей бюджет, я з сумом і подивом побачив, що уряд перейшов в опозицію до президента. Бо нічого, що ми почули в залі, уряд не врахував.
В цьому бюджеті на 25 рік, який проголосували 257, підтримали 257 слуг і ОПЗЖ, повністю перекреслювалися всі ті пафосні, затерті вже слова, що стосуються начебто підтримки української армії, тому що в бюджеті нічого цього немає.
Цей бюджет мав би бути бюджетом перемоги. Про яку перемогу ви говорите, якщо не збільшилося на жодну копійку в перерахування в доларах фінансування наших Збройних сил?
Ну і, власне, знаєте, коли там звучали ще в цій промові якісь такі фантазії, що ми створимо культурний Рамштайн, там знову якісь такі обіцянки.
Зібрати велику культурну коаліцію. Ми реалізуємо формат культурного Рамштайну.
Все це наводить на сумні думки, що Офіс президента має унікальну властивість нівелювати слова, затирати слова, знецінювати слова.
Культурний Рамштайн.
Не преминув Зеленський тюкнути там когось, що хтось начебто там думає про вибори.
Було десь і саркастично боляче чути про дні виборів під час війни, з проханням тоді звернутися до голів партій, припинити друкувати свої партійні газети, особливо в фронтових областях, і роздавати їх в своїх районах.
Хоча сьогодні тільки газета «Слуг народу» роздається навіть на лінії фронту. І тому велике питання, так хто ж готується до виборів? Так само про підготовку до виборів владою свідчить проєкт бюджету, вірніше вже бюджет, бо він проголосований на 25 рік, де закладається відвертий підкуп виборців.
Виборів зараз проводити не можна. То 1000 гривень, які ви хабарем заклали для кожного українця, це про вибори. А українці хабарів не беруть.
Замість того, аби ну якось адресно спрямувати цю 1000 гривень на ВПО, на вчителів, в яких дійсно дуже маленька зарплата, на лікарів, в яких невисокі зарплати, на пенсіонерів, які не можуть вижити за 3000 гривень цієї мінімальної пенсії, цю 1000 гривень Зеленський хоче роздати всім – суддям, МСЕКам, прокурорам, Рахунковій палаті. Ну це ж ненормально.
І я хочу, щоб ви розповіли трішки про цю програму, звідки беруться ці кошти і нащо це взагалі потрібно. І чому при цьому в державному бюджеті не знайшлося коштів на підвищення виплат на дитину.
860 гривень на місяць виплат на дитину до 3 років – це що? Це повна ганьба.
Також Зеленський заявив, що буде створене нове міністерство, в нас мало міністерств.
Враховано видатки в сумі 150 мільйонів гривень для здійснення заходів з підтримки українців за кордоном для створення Міністерства єдності українців.
Отже, "Європейська солідарність" – єдина політична сила, фактично, яка голосувала проти проекту бюджету на 25 рік.
В цьому бюджеті ми мали збільшувати зарплату військових, а не зарплату прокурорам, суддям і силовикам. У кого підніметься рука за це голосувати?
Ми підготували поправки до першого читання, до другого читання, аби це був бюджет воюючої країни, аби всі кошти були спрямовані на підтримку Збройних сил України. На жаль, ці поправки не були сприйняті. І це безвідповідальна політика «Слуг» і ОПЗЖ.
Не всі власні надходження в бюджеті спрямовані на Збройні Сили України. Президент сьогодні говорив про підтримку, шану і все можливе для наших військових. Але як ви тоді поясните, у всіх підрозділів у правоохоронних органів є зростання заробітної плати, фонду оплати праці, на 242% зростання оплати праці в Рахунковій палаті, а військовим нічого.
Дуже цікавий факт. 257 депутатів «Слуги» і ОПЗЖ підтримали цей бюджет. І от ми знайшли в цьому бюджеті 257 мільярдів, які можна було би перерозподілити з кешбеку, з інвестнянь, з доріг, на які знову закладають мільярди і мільярди, знайти з цих коштів і перерозподілити їх на Збройні сили України. На жаль, все це не підтримано.
Це повна ганьба і це абсолютно недостатньо.
"Європейська солідарність" голосувала проти. От 35 депутатів Верховної Ради проголосували проти цього проекту бюджету. Це "Європейська солідарність", це деякі інші депутати. І чому так? Пояснюю. Пояснюю на конкретних цифрах. Перше. Росія, країна-агресор, на 25-й рік на 30% підняла бюджет Міністерства оборони, і він складатиме 142 мільярди доларів.
В цьому бюджеті мало б бути будівництво, але будівництво не крадівництво дорожнього фонду, а фортифікаційних споруд і ліній захисту.
В цей час український військовий бюджет, це з усіма видатками і на утримання нашого сил сектору безпеки і оборони, це і на виробництво зброї, складає лише 49 мільярдів, тобто в 4 майже рази менше. Як ми вистоїмо?
Я впевнений, що у нас може і не бути наступних тисячі днів, якщо ми не сконцентруємося, якщо ми не об'єднаємося, якщо ми рішуче не змінимо ситуацію.
Далі, ключові кричущі статті, з якими ми не погоджуємося в цьому бюджеті. От президент Зеленський в своїй промові говорить про те, що Збройним силам України, підрозділам сьогодні потрібно більше дронів. І він вважає, що потрібно більше коштів залишати напряму підрозділам. Саме таку поправку подала "Європейська солідарність".
Напряму було сказано годину тому, що позиція Зеленського, нарешті вони почули позицію "Європейської солідарності". І гроші ПДФО віддайте бригадам.
Аби 30% ПДФО військового, які сплачують як податки самі військові частини, йшли на них, аби вони могли напряму закупати собі дрони.
І коли ви кажете, що в бригад достатньо грошей, з'їздіть на фронт і подивіться, що в бригад немає ні FPV, ні РЕБів, ні зброї, ні боєприпасів, ні техніки.
Але в бюджеті на 25 рік залишається тільки 10% на підрозділи, 45% іде на оцей агентство з зв'язку, яке чомусь замість Міністерства оборони закупає дрони, дуже часто закупає в своїх пригодованих виробників, і потім ці БПЛА не взлітають.
Я не бачу жодного протиріччя виконання завдання Президента. У нас немає потреби зараз обговорювати розподіл частки ПДФО.
Попри обіцянку забрати все у прокурорів, в них забрали тільки підвищення зарплат, але залишили 1,7 мільярди на премії.
Ось результат, який ви проголосували в другому читанні. Оце відносно заробітних плат. Прибравши прожитковий мінімум по прокурорам, у них залишилось збільшення фонду оплати праці на 22%. Ви не вмієте рахувати? Чи ви це припускаєте, можна залишати, при тому, що рівень оплати військовим залишили на рівні 2024 року і цим гордитесь? Чим, як ви думаєте, що ви будете пояснювати військовим в той час, коли чекаєте від них захисту, збереження України і врешті-решт перемоги?
Усі ці контролюючі репресивні органи, БЕБи, Держаудитслужба, податкова, рахункова, збільшується їх фінансування на 6,2 мільярди гривень. Ну, зокрема, 689 мільйонів Рахункова палата плюс, 1,9 мільярди плюс митна служба, 3,2 мільярди податкова служба. Це абсолютно ненормально. Тому не просто ми голосували проти, ми підготували плакати, ми агітували всіх депутатів, аби вони усвідомлювали відповідальність за це голосування. Але ні. Чому? Я вам поясню. Тому що в цьому бюджеті вже так само закладено так званий соцеконом. Тобто це кошти на певні округи, в тому числі прифронтові округи, які підуть на депутатів від слуг від цих округів, бо в нас майже всі мажоритарники, 99% мажоритарників – це слуги народу, і таким чином от вони отримують оці свої корупційні видатки за ось це корупційне голосування.
Ну і звичайно, коли "Європейська солідарність" вийшла з нашими плакатами, протестуючи на виступ міністра фінансів, з першого ряду вскочила навіжена депутатка від «Слуг», яка намагається знецінити і знівелювати все, що стосується українського парламентаризму.
Бачите, Мар'яна Безугла теж підтримує наші вимоги.
Я думаю, що ця Мар'яна є таким обличчям «Слуг», дуже концентрованим, мета якого знецінити, перетворити на клоунаду все, що стосується держави України. Сумно, ну але так обрали виборці. І я думаю, що сьогоднішній день – це теж про відповідальність виборців, усвідомлення того, що політика є такою, якою її сформували виборці, от як проголосували. Коли запитують "Європейської солідарності", а що ви можете зробити більше? Ми робимо по максимуму. Нас 27 в цій залі. І ми єдині тут захищаємо парламентаризм і демократію.
Парламент має зробити коаліцію національної єдності, як ви щойно чули з цієї трибуни. Парламент має зробити уряд національної єдності, який нарешті запрацює на оборону і для армії, і для Збройних Сил.
Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут правда про роботу Верховної Ради України, тут правда про закони, які приймає парламент. Ви маєте це знати. Слава Україні і все буде Україна!